Часто запитують, чи можна отримати закордонний паспорт чи ай ді-картку, яку ви оформили в Україні. Є різні, звісно, причини, де люди оформили, подали документи в Україні, але не встигли відібрати. Тому у кожному консульстві України, беремо, наприклад, Фінляндію, пишемо в Гуглі «Консульство України в Фінляндії». І пізніше ми переходимо на сайт консульства, є доставлення за кордону, доставлення за кордон оформленого паспорта в Україні. Значить, є така послуга, можна зробити її двома способами. Це звертаєтеся до консульства, в консульстві пишете заяву і Д Х Л поштою, це спеціальна пошта, яка привозить вам з України до вашої країни, де ви проживаєте, паспорт. Так, буде деше-, не дешевше, буде дорожче, але швидше. Або можна оформити через консульство. Якщо ви оформите то через консульство, тоді доставка паспорта буде довше трьох місяців. Там потрібно звернутися до консульства, тобто ви приходите, все на сайті можна почитати спокійненько всі кроки. Приходите до консульства, в консульстві пишете заяву, проплачуєте квитанцію послуг, чи то буде Д Х Л, чи то буде консульська установа. Якщо консульська установа, там зовсім мінімальний збір. І оформляєте доставку паспорта з України до країни, в якій ви перебуваєте. Д Х Л набагато швидше, просто консульською установою довше, але все одно воно буде доставлено. Не запитуйте мене, будь ласка, за те, чи можна таке оформити чоловікам, бо чоловікам, звичайно, що можна, але якщо українське законодавство, українська влада вирішила чоловікам просто не віддавати паспортів, то чи ви будете оформляти так-, таку доставку, чи не будете оформляти, їй все одно не віддадуть тих паспортів, поки не буде в чоловіка, наприклад, Резерв Плюс, і тоді, скоріше всього, він з Резерв Плюс зможе забрати той паспорт. Це стосується просто громадян, які не відносяться до військовозобов'язаних, а в загальному. Є у вас якісь запитання, ви мені пишете, я знову прокоментую, проконсультую. А якщо ви знаходитесь за кордоном і вам закінчився закордонний паспорт, або дітям потрібно поновити закордонні паспорти і не вмієте самостійно записатися в електронну чергу, то теж можете запитати мене приватні повідомлення, зможу поділитися контактом людей, які мають на то час і записують в електронну чергу.